Lo so che mi chiami anche da diversi fusi orari. Ieri siamo stati esagerati.
Ще до того, як я покинув практику.
Ви юрист?
Лікар, слухайте, запрошую в гості.
Так, було б круто.
Так?
Радо?
Згода.
Mi meriti, no.
Тут так тихо. У них взагалі є сусіди?
Привіт! Ви доїхали!
Привіт! Ласкаво просимо. Та-дам!
Ви особливі гості.
Але ж я вегетаріанка.
Це вам подарунок.
Це так, я...
Луїзо, припис лікаря.
Дуже смачно.
Розслабтеся, обіцяю вам, це будуть чудові вихідні.
Скільки вже минуло?
17 років.
17 років.
Вау.
Убивці сидять менше.
Ага.
Здається, з ним щось не так.
Він має особливість. Йому важко спілкуватися.
Це нормально, що у тебе виникають питання, але так казати не можна. О, ні.
Слава Богу, що тут є лікар.
Я не лікар.
Що?
Хіба ти не казав, що лікар?
Хто я?
Так?
На лиця погляньте. Звісно, я бляха лікар.
Агнес, може, покажете з Антом танець, який вивчали?
Анте, що з тобою таке? Відбивай ритм ногами. 1, 2, 3, 4. Ось так. Ні! Ведді!
Господи, що це з тобою? Я хочу сісти в машину і поїхати негайно.
Прикро, що ви їдете.
Ми будемо поводитися абсолютно нормально.
Ми вдавали, що це нормально, відколи приїхали. Тату?
Пам'ятаєте, як ви приїхали в гості? Невже ви справді хотіли піти, не попрощавшись?
Добрий день, містере Рід. Бажаєте дізнатися більше про церкву Ісуса Христа?
Так.
Ого, ви читаєте більше, ніж ми. Ні, серйозно, містере Рід. Містере Рід.
Що ж, леді, я гадаю, вже час.
Час для чого?
Для просвітлення.
Містере Рід.
Проходьте.
Нам час повертатись до церкви.
Якщо хочете піти, доведеться вийти через задній двір.
То в які нам двері?
Вибір простий, але зробити його непросто. Вірю чи не вірю?
А якщо ми виберемо не ті двері?
Тут виходу нема. Чого він добивається?
Здається, він нас вивчає. Просити допомоги немає значення, що ти йому скажеш.
Отже, треба спуститися, щоб вийти.
Перепрошую. Єдиний вихід пройти.
Це що, гра?
Дай 5.
Тепер ми кинемо йому виклик.
До кінця вашого життя буде час до вибору і буде час після. Прошу усно підтвердити.
Що ви шукали? Що ви знайшли?
Страшно? Вже зрозуміли? Єретик.
Джоне, до тебе наближаються таліби. Досі не пригадуєш. А нічогісінько. Хоча пригадую, був тлумач.
Від сценариста та режисера Гая Річі.
Нащо тобі ця робота? Потрібні гроші. Лиш не будь скалкою в дупі, добре? Ні, пане, ні за що. Гроші – то єдина причина, чому він тут працює. Таліби вбили його сина. Зупинися, сержанте! Не варто нам сюди йти. Це не тобі, Ахмеде, вирішувати, тобі перекладати. Узагалі-то я тлумачу. Джоне, до тебе наближаються таліби.
3 тижні ця сім'я вважала тебе мертвим. Він врятував тебе.
До того ж переніс мене через гори. А тепер переховується у якійсь дірі. Я мав би бути в тій дірі. Ти в порядку, Джоне? Ні, яке там в порядку? Я наче на гачку. Ахмед із сім'єю в біді. Ми тут безсилі. Послухай, ти будеш там сам. Матимеш виживати із тим, що маєш. Даси координати, і я витягну його з країни. Це надто небезпечно. Ти став знаменитістю серед Талібану.
Сумую. Люблю тебе.
Думаєш, якби я міг сплатити борг, то не спробував би? Думаєш, я маю вибір?
Леді та джентльмени, нашого полку прибуло. Хіл.
Щось тут нечисто. Він ніби полює на нападників. Та це не коп.
Якщо не коп, то хто він?
Знайдіть убивцю, це не прохання.
Ми потрусили деревце. Ще й як потрусили. Лишили випалену землю.
Ви обіцяли докласти зусиль. Оцей весь результат? Доклали і переклали?
Схоже, нічка буде довгою. Замішаний хтось із своїх.
Я за 2 тижні зроблю те, що вам і за 20 років не снилося. Мене легко розгнівати.
Містере Менсер, ви когось вдарили чи ні?
Ні.
Ти міг би їм наваляти.
Чого у тебе вчора були гості? Шкода, що не до мене вдерлися. Я б їм.
Чого ж ти їх не замісив?
Я не хотів вдаватись до насильства.
Прикольно. Ти взагалі мужик чи ні?
Ти в нормі, бо вигляд хріновий.
Якась частина мене дуже сильно проситься назовні.
Ти тут щось забув, старий пердун.
Забув валити вам. День був важкий. Я працював на дуже небезпечних людей. Усі негайно в підвал.
Що відбувається?
Не дзвони 911. Не називали аудитором. Зустріч зі мною була поганим знаком. Бо це означало, що жити лишилось недовго. Але я все покинув заради сім'ї. Можливо, я переборщив.
Коли ти пішов, то залишився борг, який треба віддати. А кредитор в курсі, що ти воскрес.
Вони прийшли по моїх рідних.
Вони вкрали мій браслет з кицькою.
Це, бляха, неприпустимо! Віддай мені клятий браслет з кицькою!
Хріновий вигляд, тату.
Ти ще не бачив інших.
Хто ти в біса такий?
Я? Я ніхто.
Люди завжди просять щось новеньке. Без цього нікуди. А в 50, ну, це капздон.
Ви коли-небудь мріяли про кращу версію себе? Молодшу, гарнішу, досконалішу. Одна єдина ін'єкція розблокує вашу ДНК, що вивільнить іншу версію вас самих. Це Субстанція.
Я Сью. Сью. Сью.
З нами.
Погнали!
Ідеальний баланс по 7 днів на кожну. Єдине, про що не варто забувати, ви одне від себе втекти не вдасться.
Відбулось невеличке зловживання субстанцією.
Баланс не працює!
Бажаєте зупинитись? Бажаєте зупинитись? Бажаєте зупинитись?
Все гаразд. У мене все гаразд. Ти повинна
контролювати себе! Стара, товста і бридка!
Людям це сподобається.
Ми уявляємо майбутнє. І воно нас лякає. Їм не буде страшно, поки вони цього не зрозуміють. А зрозуміють тоді, коли скористаються. Теорія має певні обмеження. Не певен, чи можна довірити нам таку зброю. Але вибору немає. Чи хто-небудь колись скаже правду про те, що тут сталося?
Не чіпляйтесь до мого сина.
Вибачте.
Артур, у мене погані новини. Це наша з вами остання зустріч.
Ви ж не слухаєте, так? Ви лише ставите однакові запитання, як ваша робота, чи є похмурі думки. Усе, що є, це похмурі думки.
І нарешті дехто вважає професію коміка легкою. От погляньте на нього.
Коли я був малий та казав комусь, що я буду коміком, то всі з мене сміялись. А тепер не сміється ніхто.
Краще би я не сказав.
Тут жахливо, правда ж?
Усе своє життя я не знав, чи існую насправді. Тепер знаю. Мене помітили інші люди.
Ти гадаєш, це смішно? Думаєш, це жарти?
Мюррей, і ще одне прохання.
Яке?
Коли я вийду туди, то представ мене як Джокера.
Send in the clowns.